Анестезіологи, травматологи, терапевти, лікарі-інтерни на практиці відточують набуті знання з надання домедичної допомоги. І перший конкурс – учасники збирають індивідуальну медичну аптечку військовослужбовцям Збройних сил України.
Один, два, три, поїхали!
За діями кожної з трьох команд стежать інструктори, а результати оголошують судді. У наступному завданні учасники змагань рятують життя умовним пораненим бійцям на полі бою. Зупиняють кровотечі, накладають джгути і тампонують рани. Інтерн Максим Люблінський розповідає, допомагав людям і в реальному житті.
Зимою йшли з другом, знайшли людину непритомну в сугробі, надали допомогу, викликали бригаду швидкої медичної допомоги.
А далі майбутні лікарі демонструють навички серцево-легеневої реанімації. Практика – найголовніша у роботі медика, вважає інтерн Світлана Пархоменко.
Зупинка дихання, зупинка кровообігу – це ті стани, які потребують невідкладної медичної допомоги. Тобто тут дуже важлива кожна секунда. Це для пацієнта, для нашого дуже важливо, тому ми якби повинні відточувати свої практнавики для їх подальшого здоров'я.
А ці хлопці
Олексій.
Низар.
Ян.
говорять, що із конкурсними завданнями впоралися на відмінно. Участю у тренінгу задоволені.
И любой врач должен иметь навыки и знать, как себя вести в плане медицинском в любой ситуации, в любой экстренной ситуации. Будь это врач функциональный диагност или фтизиатр, или хирург, или анестезиолог, все они должны в одинаковой мере уметь спасать людей.
Цей захід налаштований на те, щоб студенти, особливо як медики, розуміли, як допомогти на етапі догоспітальному, а саме парамедикам в невідкладних станах, навіть якщо вони пов'язані з такими випадками, які є наша переживає зараз країна, це антитерористична кампанія і всі пов'язані з нею проблеми.
Протягом місяця майбутніх лікарів готували до змагань інструктори громадської організації «Вартові життя».
Наша була мета, наприклад, при тому, як ми їх вчили серцево-легеневій реанімації, нагадати, буквально нагадати протокол, нагадати послідовність дій. Вони багато що знали вже за часи навчання. Що стосується тактичної медицини, то так, було в нас одне заняття, на якому ми розказали про склад аптечки, показали, звичайно, і показали, як накладати джгути, як користуватися турнікетами, як проводити огляд.
Ольга Боцула, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.